Сім причин, чому тобі сняться померлі родичі. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк і написати в коментарях, чи снились тобі твої померлі родичі. Сни про померлих людей можуть бути емоційно забарвленими і мати різне тлумачення залежно від контексту особистого досвіду. Ось сім поширених причин, чому люди бачать сновидіння про померлих. Перше, сни про померлих близьких часто виникають, коли сновидець бореться з горем або невирішеними емоціями, пов'язаними зі смертю людини. Друге, сни про померлих можуть бути формою спілкування з потойбічним світом. Сновидець може отримати настанови, розраду або заспокоєння через ці сни. Третє, сни можуть бути викликані спогадами і бажанням відновити зв'язок з кимось із минулого. Сни про померлих можуть відображати бажання пережити або переосмислити моменти, які ми з ними розділили. Чотири. Сновидіння про померлу людину може бути спробою померлих знайти рішення щодо незавершених справ, питань без відповідей або жалю, пов'язаних з їх минулим життям. П'ять. Сни про померлого можуть допомогти сновидцю пережити складні почуття, пов'язані з втратою. Шість. Інколи до вас можуть завітати астральні сутності, які будуть видавати себе за ваших родичів, щоб налякати вас або вступити в сексуальний контакт. Якщо саме це відбувається у вашому сні, пам'ятайте, що це не ваші родичі. Сім. Ну і у деяких випадках сновидіння про померлого можуть бути елементарним наслідком страхів або тривоги, пов'язаних зі смертю або невідомістю.